Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. До Олександрії прибула гуманітарна допомога з Франції. Як пережити втрату близької людини, радять психіатри. Учням Войнівського ліцею провели екскурсію пожежною частиною. До Олександрії прибула чергова фура з гуманітарною допомогою. Цього разу вона з Франції, призначена вимушеним переселенцям. Збирали одяг, постільну білизну, ковдри, посуд, а також продукти та гігієну небайдужі французи, представники організації. І це вже п'яте вантажне авто з благодійною допомогою, яке надходить від благодійної організації до Олександрії з початку повномасштабного вторгнення.
До Олександрії прибула фура з допомогою від французів. За кермом українець Юрій Саламаха. Це вже його 15-та машина з гуманітарною допомогою для українців. З них 5 безпосередньо для Олександрійського волонтерського центру, що опікується вимушеними переселенцями.
Дуже цікава історія з водієм, тому що це один і той самий водій, який привозить вже п'ятий раз. Насправді він працював за кордоном. На початку війни він повернувся, пішов в лави ЗСУ. Рік відвоював, потім його демобілізували, і зараз він знову працює на вантажівці і возить вантажі. Тому дуже цікава людина, нам дуже приємно, знаєте, по відчуттям це наша людина, тому що він разом з нашими волонтерами допомагає розвантажувати, такий він співучасник до того, що відбувається.
Три доби в дорозі і Юрій в Олександрії. Він був при завантаженні гуманітарної допомоги у Франції. Це містечко за 20 кілометрів від Парижу. Все, що в коробках, це допомога від пересічних громадян. Здебільшого це вживані речі, але є й продукти та засоби гігієни, які французи купують та передають при акціях, що влаштовують в магазинах волонтери.
Це вже п'ята вантажівка, яку отримує саме наш центр. Хоча організація з Франції, вони, волонтери, це відправили вже 15 вантажівок, тому їх допомога з самого початку війни, і насправді це величезна підтримка для тих людей, які зараз перемістилися, тому що ми надаємо допомогу саме внутрішньо переміщеним особам, і ми ж знаємо, що багато із них вони втратили все, і тому навіть невелика підтримка із-за кордону наших українців, вона надихає і дає сили, наснагу. Що прийшло, насправді ми бачимо тільки блоками, так, тобто це медичне обладнання зазвичай, да, це і ходунки, і крісла для людей з інвалідністю. Це невелика кількість продуктів, це те, що вони там Приносять для підтримки. А так це дитяча гігієна, це доросла гігієна. В якій кількості, яка, поки не знаємо, поки не розвантажимо, не облікуємо. Тому все, що прийшло сьогодні, ми відкриваємо, розуміємо, що там, обліковуємо і тоді вже відкриваємо реєстрацію в залежності від того, що приходить. Багато приходить дитячих речей, іграшок приходить, тому все це постільна білизна, матраси, тому все це ми викладуємо в нашому робочому чаті в Телеграм, і люди бачать і приходять. І я би хотіла ще наголосити, що ті речі, які приходять, це все-таки надають місцеві жителі Франції, і це вживані речі. Так, це і одяг, це і посуд, той, який вони надають, візочки, там костилі, ціпки, це все ходунки, це все вживані речі.
Гуманітарна допомога надійшла 16 січня. Частину, зокрема продуктові набори, вже видали сім'ям з двох осіб з числа ВПО. Ця допомога стала можливою завдяки партнерам організації «Турнесоль Дюкрен» та Юрію Саламасі. Аби отримати допомогу, слід звернутися до Центру допомоги Олександрія за адресою вулиця Поштова, 9.
Повномасштабна війна в Україні триває вже майже 3 роки, і смерті як військових, так і цивільних людей стали частим явищем. Втрату близької людини важко пережити, і кожен проходить через цей процес по-своєму. Лікарі зазначають, що горювання – це природний процес, і з ним важливо не боротися, а дати собі можливість прийняти та пережити його. Проте є загальні рекомендації, які допоможуть знайти сили жити далі. Смерть близької людини – це горе, яке ставить певні завдання, які потрібно правильно вирішити, щоб пережити втрату і повернутись до нормального життя. Для цього повинні відбутись певні внутрішні процеси, яким потрібен час. Конкретних термінів чи порад не існує, розповідає лікар Сергій Галенко.
Кожній такій людині потрібен індивідуальний підхід, увага і з боку оточення найближчого, родичів, знайомих, сусідів, щоб люди розуміли, в якому стані перебуває людина, наскільки їй тяжко, і робили, ну хоча б не робили шкоди. Якщо вже не знають, як допомогти, то хоча б делікатно ставилися до такої людини, до її горя, і хоча б таким чином не посилювали тих переживань, які є. Тому що не всі, навіть зараз не всі розуміють, що відбувається з такими людьми, що вони відчувають.
Оточення, маючи на меті підтримати людину, що переживає втрату, несвідомо може їй нашкодити.
Байдужість людська може нашкодити, коли людям паралельно, що відбувається з людиною, яка поруч з ними. У мене свої проблеми, у тебе свої, це твоя біда. Байдужість дуже тяжко переживається. Є інший варіант, зворотній бік, так би мовити, коли, намагаючись допомогти, ну як би це сказати, тільки додають страждань своїми <clears throat> намаганнями. Коли кажуть, а давай те, а давай це, а давай ми так зробимо. Людина має пройти якийсь етап самоусвідомлення, усвідомлення горя, зрозуміти, як їй далі жити, і дозволити іншим людям надавати йому допомогу, прийняти цю допомогу.
Якщо тривалий час людина самостійно не може впоратися, треба звертатися за допомогою лікарів. Вони призначать лікування або психотерапевтичну корекцію.
Коли там сльози, плач, горе, розпач, є ознаки, на перший погляд, непомітні. Коли людина замикається в собі, перестає спілкуватися з оточуючим або зводить до мінімуму таке спілкування, коли відмовляється від їжі, порушується сон, втрачається інтерес до звичайних занять, до роботи, до спілкування з сусідами, з дітьми. Це говорить про те, що не все в порядку. І треба якимсь чином примусити людину відкритися, надати можливість допомогти їй. Це не просто і не одразу виходить. І тут, знову ж таки, треба не нашкодити, але треба достукатися до людини, щоб вона нарешті прийняла цю допомогу і сама собі допомогла.
Розповідати дітям про смерть рідних чи близьких варто, говорить Сергій Галенко. Але коли та у якій формі вирішувати іншим членам родини треба самостійно.
Завжди притримався тої точки зору, що треба казати правду. В якій формі, як. Це знову ж таки кожен вирішує для себе сам, тому що однозначних рецептів, які підходять для всіх, немає. Як це зробити, коли, в якій формі, тут вирішувати близьким, батькам, матері чи там бабусям, хто буде з дітьми спілкуватися.
Проживання горя – це природній процес, його не треба гальмувати або пришвидшувати. Він проходить у своєму ритмі індивідуально для кожного. Людина, яка переживає втрату, має знайти нові життєві пріоритети, внести у життя моменти, що приносять радість, та адаптуватися до нової реальності життя вже без близької людини. Для дітей Войнівського ліцею провели екскурсію пожежною частиною. Гостям показали спецтехніку, спорядження та обладнання, яке використовують рятувальники під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Також школярі в ігровому форматі повторили правила пожежної безпеки та побачили на макетах різні види травм. На екскурсії у пожежній частині була і наша знімальна група. Фахівці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини вже не вперше проводять екскурсії для школярів. Цього разу серед запрошених гостей – учні Войнівського ліцею. Представники навчального закладу не лише побачили транспорт та спецодяг рятувальників, а й дізнались більше про важливість правил пожежної безпеки.
У нашому класі безпеки ресурсному центрі ми розповідаємо тут про різні надзвичайні події, Також ми розповідаємо про пожежну тематику, вибухонебезпечні предмети, про різні види надзвичайних подій. Розповідаємо також про домедичну допомогу, навчаємо, показуємо спеціальні макети, які в нас тут є, граємо в ігри сучасні на сучасній дошці. Також ми разом з цим після цікавої лекції також проводимо ще екскурсію по нашій пожежній частині, показуємо наші автомобілі, які є на базі 11-ї частини, приміщення, диспетчерське відділення, як надходять виклики до служби порятунку і що потрібно робити у разі пожежі. Розповідаємо дітям про це, щоб покоління майбутнє знало, що не потрібно панікувати і як потрібно правильно діяти під час пожежі або якоїсь надзвичайної події, яка станеться у їхньому житті.
Окрім огляду техніки та обладнання, яке допомагає рятувати життя, діти взяли участь у тематичній грі, під час якої повторили найважливіші правила безпеки. За словами рятувальників, вона найбільше подобається дітям під час екскурсій.
Що найцікавіше – це грати в ігри. Ми спеціально розробили гру, да, на пожежну тематику, там цікаві питання. Після цієї лекції, яку ми проводимо, вони відповідають на ці питання, вони застосовують в цій грі свої гаджети, тому для них це найбільш таке цікавіше. Також вони, більшість, да, дітей подобається, коли вони можуть спробувати себе в ролі рятувальника, одягти форму на себе, поміряти бойову форму одягу. Також їм цікаво, особливо хлопчикам, це пожежні автомобілі. Вони роздивляються, задають дуже багато питань і в майбутньому навіть дехто хоче також стати рятувальником.
Візитом до рятувальників гості пожежної частини залишились задоволені.
Я запам'ятала, як діяти при пожежі в громадських приміщеннях, які є засоби для пожежогасіння. Мені дуже все подобалося, я запам'ятала, бо дякую велике за таку розповідь. Також під час заходу нам показували, які бувають опіки другого та третього стадії. Ще показували обмороження пальців, які бувають.
Відвідати пожежну частину з екскурсією можна за попереднім записом.
В кожній школі є закріплений інспектор, вони телефонують інспектору і дають мій номер телефона, домовляються, і ми тоді вже співпрацюємо з класним керівником, домовляємось про дату і час і проводимо цікавий урок і екскурсію.
Рятувальники зазначають, що подібні заходи допомагають краще запам'ятовувати правила пожежної безпеки школярами, розширюють кругозір та виховують повагу до роботи рятувальників. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.